Сьогодні 23 січня, вівторок. Прошу Бога про благодать доброго розуміння навчання Святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Одного разу фарисеї, приступивши і спокушаючи, питали Ісуса: чи можна чоловікові відпустити жінку? Він у відповідь сказав їм: що заповів вам Мойсей? Вони сказали: Мойсей дозволив написати розвідного листа і відпустити. Ісус сказав їм: то через жорстоке серце ваше написав він вам той припис. На початку ж сотворення Бог створив їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине батька матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. Тому вони вже не двоє, а одне тіло. Що отже Бог з'єднає, людина хай не розлучає. В домі ж учні знову його про те спитали. І він сказав їм: хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить.
У ті давні часи серед фарисеїв, здається, існували різні погляди на припустимість подружнього розлучення. Йшлося про право чоловіка відпустити або вигнати свою жінку і, відповідно, одружитися на іншій.
Одна з шкіл відстоювала більш жорстку позицію, стверджуючи, що для розлучення потрібна досить серйозна причина. Інші ж казали, що причини можуть бути і більш простими, наприклад, коли жінка погано готує їсти чи ще в якийсь інший спосіб не догоджає своєму чоловікові. От і в подібну дискусію і намагаються затягнути також і Ісуса. Напевно, хочуть почути його аргументи, а згодом розкритикувати їх з позиції конкуруючої богословської школи. Ісус, однак, не вдається в хитросплетіння людських аргументів, але звертається безпосередньо до початкового Божого задуму. Бог створив чоловіка і жінку для досконалої взаємної любові і вірності. Що, отже, Бог з'єднає, людина хай не розлучає. Якщо закон Мойсея і допускає розлучення, то це лише тому, що людина через своє серце, зранене гріхом, виявляється неспроможною сповнювати Божий задум любові. Отже, Ісус стверджує, що подружній зв'язок має бути непорушним.
По-людськи така вимога нам подекуди може здаватися надто категоричною. Адже можливі помилки, розчарування, різні складні життєві обставини. Все це, напевно, так. Але сьогоднішнє Євангеліє ясно закликає нас до більш глибокого і відповідального ставлення до таємниці людської та Божої любові. Чи я це розумію і приймаю?
Одного разу фарисеї, приступивши і спокушаючи, питали Ісуса: чи можна чоловікові відпустити жінку? Він у відповідь сказав їм: що заповів вам Мойсей? Вони сказали: Мойсей дозволив написати розвідного листа і відпустити. Ісус сказав їм: то через жорстоке серце ваше написав він вам той припис. На початку ж сотворення Бог створив їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине батька матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. Тому вони вже не двоє, а одне тіло. Що отже Бог з'єднає, людина хай не розлучає. В домі ж учні знову його про те спитали. І він сказав їм: хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить.
Господи, навчи мене розуміти та приймати Твій задум, згідно якого Ти мене створив на цей світ. Навчи мене жити у Твоїй досконалій любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.